Так, сьогодні ми в гостях у Ірини. То її колекція рослин. І зараз ми докладніше будемо з вами дивитися і розглядати, скільки в неї гейхерів, різухи різного кольору і хосточки. Ось така в неї краса. Магнолія відцвітає, зацвітає, стільки цвіту має. Така гарна. Так, ми з вами зараз пройдемось і оглянемо. Кліматіси, вишневий колір, бачите, фіолетовий, голубий. Так, хосточки попідписувані. А яке різнобарв'я гейхер. Я вам так загально буду показувати. Дуже велика колекція в неї гортензій. Так що ми ще з вами побуваємо, коли вони будуть цвісти. Дуже гарні в неї тюльпанчики вже відцвітають. Морозники, не знаю, в яку сторону навіть вести вам показувати. Настільки все гарно, настільки все багато. Юка молоденька, гейхерки. Буду вести в різні сторони камери, трохи тінь попадає, але мені хочеться все вам показати.
Я її тут і трохи потопчу, але як не показати таку всю красу? Дивіться, одні кращі других. Гейхери. Я вже дійшла до них зблизька. Вже не буду м'яти туди, вже так здальше покажу. Наша господинька має стільки морозників. Яка краса з тюльпанів. Треба було чуть-чуть скоріше. Було холодно в нас. Піончики. Який гарний колір жовтенького. А хто ж то в нас такий красивий? Дивіться, яка краса. Я ще такого не бачила. А хости які. Тут очі просто розбігаються. Я вам не можу передати, яка то краса. Були морози в нас, так як і всюди, о, дивлюся, то трошки наробили шкоди, але вже хости відновилися, повиходили, примулочки о, доцвітають. Краса неймовірна. Піончики знову. Так гарно все в неї розміщено. Еріка відцвітає вже. Знову гейхери. Ось так в неї все розміщено дуже гарно. Дуже-дуже. Так, ідемо. Обійшли ми по кругу магнолію і йдемо в другу сторону любуватися тою красою. Дивіться, яка то краса.
Яка гігантська гейх... та, горте... е, хоста. Вже мені язик заплітається. Дивіться, яке листя. Ви бачите, то моя рука, а то, напевно, сорок сантиметрів є добрих. Так, ось так візьму. Це тільки посаджена, то вона трошки похилилася. То як називається? Не знаю, скільки в неї тих гейхерів, ну дуже багато. Дуже багато різних. Зараз візьму звідси. І ось так, щоб було видно. Зараз перейду у друге місце. Дивіться, скільки їх є. Ціла колекція. Так, ми вже прийшли на троянди і біла повна різуха. Ось так. А примулки, а запах який. Братики. Такі гарні. Примулка. Гібіскус набирає росту. Такі гарні, гарні. Який красивий тюльпанчик. Хочеться біля кожного кущика зупинитися, але в мене немає часу. Я прибігла на обід і швиденько мушу познімати, щоб не затримувати Ірину, бо в неї теж обід.
Сонечко сьогодні пригріло, тепленько. Так, бачу вже себе. Зараз відійду в бік. Не знаю, чи камера вам передає то різноманіття кольорів, барвів і тої краси. Зроблю ще зараз фото. Ось така ще примулка дуже гарна. І переходимо на її троянди, піони, хризантеми, іриси. Такі красиві. Тут вже йде друга сторона її квітника. Обійшла по кругу і зроблю ще з тої сторони вам іриси. Так, сонце мені світить, не дуже видно, але дивіться, який оранжевий, такі кольора фіолетового. Зараз обернуся в ту сторону, щоб видно було. Такий темний, жовтий. Ось така краса, вся краса. Так. Ось так. Знімаю вже зверху, бо не хочеться мені її ходити.